Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Громадська приймальня». Вже рік, як на сході України тривають бойові дії. Частина воїнів повертається додому, і у мирному житті їм доводиться стикатись із певними проблемами. Як допомогти бійцям повернутися до звичного життя? Про це і будемо говорити з гостями студії, яких об'єднав не лише фронт, а й бажання допомогти один одному і в післявоєнний час. А це Федір Капустинський, голова обласної ветеранської спілки учасників АТО Рівненщини, та Віктор Суконнік, член обласної ветеранської спілки учасників АТО Рівненщини. Вітаю вас, шановні наші гості, в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, що стало причиною створення спілки? Що саме вас підштовхнуло до створення цієї спілки? Чи не ваш особистий досвід?
Ну, звичайно, після того, коли ми демобілізувалися і прийшли вже в рідне місто Рівне, то, незважаючи на те, що ми офіцери і, на перший погляд, досвідчені люди, але теж, також стикнулися з певними проблемами. Це проблеми були і морально-психологічні, економічні, фінансові і інші. І ні для кого не є таємницею, що ці проблеми очікують кожного військовослужбовця, який, який приходить з цієї страшної війни.
Угу.
Тому виникла ідея створення такої організації, яка б мала б на меті допомогу саме військовослужбовцям, які не тільки демобілізувалися, а й продовжують служити в Збройних силах України, в інших силових структурах. Основна мета – це, звичайно, що зробити цей процес адаптації до мирного життя якомога коротшим і безболісним для будь-якого військовослужбовця, який виконував свій обов'язок.
А, до речі, чи готова держава прийняти, допомогти оцим от демобілізованим?
Ну, треба на упередження працювати. Я думаю, що наша, саме наша організація це є посередником між державою і конкретною людиною, яка потребує уваги.
Угу.
І як вже звучало в засобах масової інформації, ми спільно маємо докласти зусиль, щоб у нас не було одноразових солдатів, тих, котрих використали і, і забули.
Угу.
От.
А, до речі, прошу.
Ну, так, може.
Угу.
Значить, в нас ще основна задача наша навіть не в тому, правильно все сказав Федір Миколайович, Е, но е, боєць чи офіцер, який приходить е, сюди в мирне життя, зараз у нас обласна там державна адміністрація, міська рада, кругом є штаби. Але ці, ці штаби в основному, ну, коли вже він повністю розрахований з армією і, і йде вписування в мирне життя.
Угу.
Ці штаби, я розумію, що тут вони свою функцію і роль, скоріше всього, що і виконують. Але майже у кожного із тих, хто прийшов, такий шлейф тягнеться проблем, які залишилися там. Тобто довідки, це все, що йде через... У нас не тільки військові, у нас є міліція, ну, у нас Нацгвардія, до нас є СБУшники, скоріше всього, ті, які були в деякій мірі. Будь ласка, у нас це все відкрито. У нас волонтери, добровільчі батальйони. От. Ми думаємо, що прийде час, ми війдемо в якусь загальну українську організацію, щоб ми могли піднімати питання і добровільчих батальйонів, і всіх остальних, хто воював. І оцей шлейф, що тягнеться за ними звідти, тобто те, те не зроблено, отут ми можемо, ми компетентні в цьому.
Угу. Можете допомогти.
От. Так, так. А там уже далі ми не будемо відкривати Америку, не будемо самі, якщо вже є створена при державній якійсь структурі організація, то нам краще не, не битися там стіну, головою в стіну пробивати, а звернутися до них і так само вирішити питання, яке вже в подальшому буде. Що це значить? Це перше. От є яскравий приклад, я позвонив перед ефіром, запитав, такий Юрій Стріла, він в Степангороді, там їх багато дітей, на дев'яносто другого року народження, поранений в Луганському аеропорту.
Угу.
От. Там допомогли йому все в свій час, все він пройшов лікування, етапи лікування всі. Значить, паперів ніяких в нього не було. Ну, щоб ви зрозуміли, призивають в п'ятдесят першому Володимир Волинський, так? Потім від відрядження він попадає в сто двадцять восьму, це е, Закарпаття, Мукачево. От, з тією сто двадцять восьмою попадає в Луганськ. Тобто, ну, для хлопця, який поранений, отакі робити рухи, там, взяти там довідку, там довідку і там, це є проблема. Значить, державна е, якась структура, яка є тут у нас зараз, вона теж ці питання військові там чи ще якісь не вирішить, тому що вона не знає ні, ні, ні зв'язку, ні, ну, механізму, механізму самого.
Назву частин, де частини
Так, так.
От, отут нам легко.
дислоковані, до кого звертатись, да.
Угу.
Тобто ми дзвонимо, Федір Миколаївич дзвонить там своєму товаришу Петі, я дзвоню ще
Це наша, наша стихія, да.
Угу. Тобто ви можете це все організувати, так, за невеличкий термін.
комусь, і ми, за, які, хай воно там навіть, все рівно це бюрократія чи ще, але ми це, це ми пробиваємо.
Угу. Це в ваших силах, як кажуть,
От.
Да.
правда, зробити?
Так, так, оце ми хоча б з цього починаємо. А далі вже е, оте все, що ви кажете, це і адаптація, і все, це вже йде все далі. Послідовно е, за...
Ну, певні психологічні проблеми, правда ж, теж доводиться
Так, так, так.
Юридичний супровід, супровід, про який теж
долати. Угу.
Е, немаловажно.
Віктор Євгенійович розкаже пізніше.
Угу.
Ну, оце така основна мета нашої організації. Дай Бог, щоб все склалось, вийшло,
Як? Е,
Ну, я сподіваюся, що все складеться
звичайно.
так, так.
якнайкраще.
Да, дуже багато.
До речі, чи плануєте залучити психологів теж, юристів, щоб ці от проблеми всілякі вирішувати?
Я от про це.
Дивіться, стало питання, це, по-перше, хлопців нормально, поставити нормальне русло в плані як фізичного, так і морально-психологічного здоров'я.
Угу.
От, є у нас прекрасний госпіталь в Клевані, який до недавнього часу, ну, не був, я скажу, задіяний.
Угу.
Після того наші офіцери сумісно з головою обласної ради відвідали госпіталь і вже там, особисто я пройшов там лікування, і зараз десь, наскільки мені відомо, біля тридцяти хлопців лікуються. Умови там дуже прекрасні, є басейн, є процедури різні, надається лікування, дуже ставлення персоналу чудове. Потім є співпраця з Острозькою академією, де дуже сильна школа психологів, і вони надають нашим військовослужбовцям, які проходять лікування в Рівненському госпіталі, допомогу, теж як волонтери виступають. І навіть є у нас один бізнесмен в Рівному, який має можливість забезпечити навчання людини, яка з, з нейропсихологією зв'язана. Є людина, яка хоче допомогти світового рівня. Вона знаходиться в Польщі і готова взяти на
Угу.
В Варшаві.
навчання, да, на навчання з України представника, який би міг надавати допомогу нашим військовослужбовцям в плані виводу з коми, відновлення деяких функцій організму. Але, звичайно, треба, щоб людина знала англійську мову, мала освіту відповідну і бажано, щоб працювала або у Львові, або в Києві, тому що там у нас реабілітаційні центри потужні. То ми зараз от шукаємо, да, шукаємо саме такого фахівця, щоб він ті знання здобув і міг використовувати, щоб не платили ми шалені гроші за кордоном, а були в нас свої фахівці, якась, можливо, своя школа народилася.
Шукаєте якраз.
Хоча, ну, самі знаємо, що є у нас теж свої спеціалісти. Але якщо людина хоче просто так, навіть за це навчання сама оплатити, там, проживання, да, чому не скористатися цим?
Угу. З добрих намірів, правда, так? Угу.
Тобто, такі питання.
Ви казали за юридичний аспект. Вам є щось цікаве розповісти, так нам?
Так, є.
Да.
Сьогодні ми майже півдня провели, от Федір Миколайович, викладач в мирному житті нашого університету.
Викладач кафедри військової підготовки, так?
Так, так, кафедри військової підготовки, зустрічалися з ректором і зустрічалися з директорами інститутів сьогодні зранку.
Угу.
Значить, в них є Інститут права, от, дуже всі позитивно віднеслися. Ну, щоб ви зрозуміли, ми всі, по-перше, старші люди, по-друге, досвід – це велике діло, але треба рух. Рух хто? Молодь. Молодь є, яка зараз вчиться, вона з радістю б допомагала, тільки не знає, як і що. Збирати вже волонтерство, ну, обмежувалося тим, що збирали там продукти і так далі. Зараз вже з'явилася та категорія військовослужбовців і ну, там, учасників АТО, бо туди входили всі, які є тут на місці, і вже треба інше, ширше цей аспект розширити. Значить, ми думаємо, що, на нашу думку, я думаю, що нас сьогодні наша думка, вона знайшла підтвердження, і за нею люди з радістю ухватилися. Значить, ми хочемо залучити молодь, це студентів. Студенти є такі вже на четвертому-п'ятому курсі такі зубри, що можуть дати фору часом. От. Це правники, це геодезисти. Бо є питання зараз, от виділили, да, це і так далі.
Головне, що у них бажання є.
Тобто ціла, от, ну, бо вони рухливі, їм задачу поставивши, вони її виконують швидше в п'ять разів, ніж ми. Ми знаємо, як її зробити, але немає часу на виконання цієї задачі. От. А в них є, вони і зв'язок, їм легше, вони там більше розбираються в цих гаджетах, в тому всьому. Вони за п'ять хвилин півсвіту вже буде в них на, на зв'язку. А нам треба...
Ну і тим більше, коли з молодшим, з молодою аудиторією будуть спілкуватися, з ровесниками, то краще буде розуміння.
Да. <laughs> Так. От. Ну, це, це ми просто сьогодні ми були е, тут. У нас же ще ж є, крім цього, крім Інституту водного господарства, ще є якісь вузи.
Є, да, ер де ге у.
От. Будемо працювати.
І задумка, задумка така, от ректор наш підтримав, от, і ви, в принципі, визначив завдання от по цим двом напрямкам.
Це...
Виділяє Інститут правознавства хлопців, дівчат, які, і викладачів навіть, які бажають допомогти. Беремо конкретного військовослужбовця, в якого є проблеми е, характеру там, юридичного, і він допомагає і доводить там справу, наприклад, відновлення документів. От є такі, що все згоріло, ну, прийшов він, немає нічого. І доводить до логічного завершення, тобто, ага, ось ви мені поручили таку задачу, там Петренко, от він є вже в нього і військовий квиток, і отримав посвідчення учасника бойових дій, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто е, таке як, як шефство над бійцями, от оцей супровід, тому що теж ж для того, щоб оформляти ці всякі юридичні документи, запити ці правильно робити, це теж треба мати і освіту, і можливість.
Ну, звичайно, так.
І другий напрямок – це, звичайно, що патріотичне виховання нашого студентства. Е, ну що, таїть гріха, я скажу відверто, що Один із підрозділів, налічуючи близько за штатом військового часу чотири з половиною тисяч осіб. У мене навіть ще зберігся список, біля восьмисот військовослужбовців самовільно залишили частину. Є на це об'єктивні, суб'єктивні причини, але ми з першого, з перших днів ми побачили неготовність, нашу неготовність дати відсіч всім цим загрозам. В основному це, я так вважаю, це відсутність того виховання належного і відсутність цього духу патріотичного тих, хто кому дали зброю захищати нашу державу. Тому, звичайно, є виховання в сім'ї, в школі, і от наш навчальний заклад, і не тільки Національний університет водного господарства та природокористування, інший. Я думаю, буде система налагодження таких бесід чи виховних годин, як їх назвати, це вже великої різниці немає. От, буде складений графік, ми будемо залучати і ми, як викладачі кафедри військової підготовки, також залучати хлопців молодих, цих ровесників, цих студентів, от, які би в форматі бесіди розказували, як все відбувалося, як вони воювали, що страшно, що не страшно. Тобто треба на цих прикладах яскравих треба виховувати наших дітей. Хоча я скажу, що багато з них і набагато прогресивніше за нас, і набагато патріотичніше, можливо, налаштоване, але не є таємницею, і, до речі, теж мої студенти розказують, що от є серед студентства теж деякі вислови, там щось за якусь Ровенську Народну Республіку. Я був шокований, звичайно. Ну, але чого? Я зустрічав в Рівному теж людей, які суто так в магазині випадково почув розмову, що да, Путін це молодець, він платить більше вчителям, а моя дружина вчителька мало получає. І ця людина стоїть в громадському місці і розсуждає. Я вважаю, що е, хтось, можливо, ой, свобода слова, ні, почекайте. Коли закінчиться війна, то тоді будете свободно собі розказувати. А зараз я вважаю, що ні. Треба, треба, треба подивитися спочатку на свою державу, на свою Україну, а потім дивитися, де там хто. І взагалі-то нам треба зробити, щоб за кордоном казали, о, Україна, да, і нам заздрили. То А то, щоб так було, то це, звичайно, треба молодь нашу виховувати.
Молодь треба, так, і роки, і час трошки треба.
Да, да, виховувати.
Ну, навіть, я вибачаюся, значить, навіть роз... пояснити людям, що не йде війна між росіянами і українцями. В нас було, ну, мабуть, більше тридцяти відсотків росіян.
Да, і...
З нами стояли, які воюють не гірше, а може в деяких аспектах і випадках краще.
Разом.
Бо серед офіцерів це сплошь і рядом зустрічали, що люди добре воюють. Це йде війна за образ життя. Це от частина України, та, яка наша частина, яка ми хочемо жити так, як живуть в Європі. А друга частина хоче жити так, як в Росії.
А комусь це не подобається.
І без підтримки Росії, по факту, нічого не було б. Ну, е, набили б там друг другу десь, і натовкли б і все.
Да. Хоча, хоча по великому рахунку, якщо, ну як, деяка частина, от Північна Луганщина, я стикався, що непогані люди. Вони там, земля дуже ухожена, там немає, я не бачив, щоб там земля десь гуляла в бур'янах. От, і, да, працьовитий, і фермер місцевий, він приїжджає, хлопці, чим зможу, тим допоможу, і якщо треба, ляжу разом з вами тут.
Працьовиті люди там.
Ну, я не пущу, я не пущу, на, я п'ятнадцять років, каже, на цій землі, і, і зимою, і літом, і, і вночі, і вдень. Каже, зараз прийде мені тут хтось почне керувати. Ні, я хочу, я в Україні, і це наша земля, і я буду з вами.
Тобто таке порозуміння зустрічали там частіше, так?
Да, дуже багато було і людей. Звичайно, що є проблема в чому? Тому що там, ну, не було цього спілкування з людьми. Чомусь тут, можливо, центральна, Західна Україна якось, можливо, і традиційно склалася. А там народ настроєний за Збройні Сили України, от підтримує нас, приїжджає керівник з району Кремінна, от я з Кремінної чи з райдержадміністрації приїхала жінка, все, бандеровці, ви, що ви здесь делаете? І давай вже там зібрала групу жінок, вже вони все там нас починають проганяти. Розумієте?
То це на початку було?
Да, це на початку, це на початку.
Це на початку було.
Це ще початок травня був.
Угу.
Ну, а люди прості, коли те керівництво виїжджає, прості люди кажуть, та вони нас двадцять років тут мучать, не дають голову підняти. Тобто, а де влада була тоді? двадцять років ми, телебачення як було російське, так і залишилось. Все-таки, і навіть, от я проводив, коли на Херсонщині ми стояли, запрошували до дітей в школи проводити заняття теж. І в Каховці дуже діточки такі, але перепитав, хто був на Західній Україні, то двоє дітей підняло руки і, по-моєму, одна вчителька.
Немає цього і, ну як, вони не уявляють, як ми тут живемо, розумієте?
На жаль, немає такого зв'язку, правда?
Я, я такий випадок пам'ятаю, в дві тисячі четвертому році я служив у Володимирі Волинському, і тоді вибори були президента. І до нас приїхав мужчина, я не, не пам'ятаю, чи з Красного Луча, чи звідки, такий, і він напружений, напружений. Потім ми з ним давай говорити, він говорить: ребята, ви не поверите, как на фронт отправляли меня, тут бандеровцы там вила засунут в спину. Та ви що там, Іван Петрович? Ми пообідали з ним нормально, він був шокований. Тобто, бачите, до чого воно дійшло.
Значить, треба проводити свою інформаційну таку
А,
Ну,
війну ще теж, так би мовити, правда,
да,
ця, ця
пропаганду.
треба.
ситуація в Росії,
Це пропаганда, да.
Так, це пропаганда.
Це Росія. Росія, ну, готувалась до цієї війни не один рік. Це, ну, це ж не для кого не є таємницею. І багато... Війна за, маз... за мізки, і вони багато в чому досягли успіху. Ну, нічого, я думаю, що ми це все діло поправимо.
До речі, скільки демобілізованих у нас повернулося вже з, з, з початку демобілізації?
Десь станом, станом два тижні назад було двісті п'ятдесят одна особа в Рівненській області.
Угу.
Це прийшли в основному офіцери, ми, які були мобілізовані до восьмого армійського корпусу, і незначна частина з інших підрозділів. Основна частина це буде у нас травень, демобілізований фактично батальйон «Горинь». От, і потім підуть основні підрозділи, це і сто двадцять восьма, і п'ятдесят перша, зараз чотирнадцята бригада, от, інші. Оце наплив буде на літо, я
Угу.
ну,
Чи планують...
так думаю.
Ага.
ми, я вибачаюсь, ми говоримо тільки про Збройні сили.
Так.
То, що, ну, поняття мобілізація, демобілізація – це Збройні сили.
Да, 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 да.
Бо е, є багато людей, які задають питання. От вернулося двісті чоловік, а вісімсот заявок на землю там чи ще щось, звідки взялося.
Да, звичайно.
Угу.
Це, е, значить, міліція, які загони там існують їхні, це Національна гвардія, це ми, ми їх не можемо, ну, це зовсім інші підрозділи. От, тобто
Але вже з ними почали працювати. І це спецрота міліції, бивший Беркут, теж хлопці, які, які дуже відважно воювали, дуже відважно і воюють, і виконують завдання. Он на чолі із Котішем Іваном. Це, я вважаю, було намагання поставити їх на коліна. Тут, звичайно, я дуже вдячний, що цього не відбулося. От, тому що у них робота така була, вони мусили виконувати хоч ті накази, але зараз вони, я думаю, що навіть у когось якась провина була, то вони її з честю ту провину зла, згладили.
час розставився на свої місця.
Да.
До речі, чи плануєте ви у районах області створити свої якісь такі осередки, філії, можливо, вашої організації, щоб допомогти тим воїнам, які знаходяться, не мають можливості сюди доїхати до обласного центру? І, до речі, як з вами зв'язатися? Де ви знаходитесь? Чи у вас якісь певні є списки, можливо, чи
Є, є. Зв'язатись, ми знаходимося, да, є номер у нас шістсот дев'яносто три триста тринадцять.
є певний номер?
Ми знаходимося, споруда обласної державної адміністрації, другий поверх, двісті дванадцятий кабінет. От, є електронна почта наша.
Угу.
В принципі, плануємо, да, мобільний телефон, там, щоб він знаходився постійно в тому кабінеті і людина могла позвонити, озвучити свої проблеми, і ми могли б оперативно на них реагувати. Відносно осередків по районах, да, ми співпрацюємо вже із Здолбунівська рота самооборони, сотня, да, бачите, все в мене.
Сотня.
Здивований був, наскільки Здолбунівщина патріотичні такі люди, в них все організовано, і вони мобілізуються, якщо треба й допомогти. І, звичайно, і такі прикрі моменти є, що і приходиться і ховати хлопців. От. Також ми були в Гощі, теж там є самооборона, і теж потужна організація, і є представники наші хлопці, які за АТО прийшли і вже передали туди документи ми для реєстрації там осередку. От. По Дубну працюємо зараз, по Сарнах є у нас теж наші колеги. Ну, звичайно, хтось почує, то можуть звертатися з будь-яких районів, а так, ну, кого, кого ми своїх знайомих маємо, хочемо долучити до цієї роботи по інших районах. І будемо раді співпрацювати, хто, хто захоче допомогти і очолити ці напрямки.
Ви просто зрозумієте, що ми не політична організація. Ми зібралися, ну, Федір Миколайович тут офіційну версію видав, як ми зібралися. А взагалі, ну, так вийшло, що ми перші нас мобілізували перших, відповідно, перших демобілізували. От. Ну і декілька чоловік, там я, ще, ще там декілька хлопців, ми просто в госпіталі зустрілися. От. Мені на сектор М треба була термінова машина на відділ армійської авіації. Така непримітна там. От. Дякуємо, якщо можна, обласній консерваторії нашій, вони нам видали Ниву, ми її зробили, вона зараз бігає, там працює. От. Да, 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 філармонія,
Філармонія, можливо?
Філармонія, філармонія.
да.
Філармонія.
А я як сказав? Так, а, <laughs> філармонія, да.
Консерваторія, <laughs> перепрошую.
От. Тобто обласна рада нам допомогла, і вони коли А коли ви демобілізуєтесь? Кажу, та от уже в березні все. От. Ну, ми би рахували, що вам би треба було якось е, трошки згрупуватися. І на цьому ми там е, із Горині, хлопці два, е, було, потім сто двадцять восьмої, і от нас було троє. І так ми собі згрупувалися.
вісімдесята бригада теж хлопці підійшли.
Так.
Зараз
Тобто ми зараз відкриті. Нам треба чим більше людей просто прийдуть, тільки чогось е, всі рахують, що вони прийдуть і їм все зроблять. Ми не на таких засадах збираємося. Ми приходиш, щось можеш і робиш.
сам за себе. Да.
У нас те, що ми є організатори, це не значить, що ми якісь узурпатори. Ми, ну, це просто є така офіційна частина, де ми подали документи і зробили організацію. А далі, будь ласка, приходь, працюй, принось якусь користь.
Керують, да.
Війна б закінчилась, може, ми б цього б і не робили. А так як вона продовжується, багато із нас по здоров'ю вже списані. Багато, тобто ми вже в другий раз попасти не можемо туди. Добровольцями піти нас теж не візьмуть, бо зараз вже взялися.
Так що хоч чимось можна допомогти, правда, побратимам?
Так, так, так. Є досвід, і е, ми так там, коли були, ми не зустрічались так часто, як ми стали зустрічатися тут. Ми демобілізувалися і кожен день друг другу дзвонимо, починаємо збиратися. І от так от спілка образувала.
Спілка.
<laughs> Так.
Ну і ще наостанок передачі, думаю, варто сказати, що е, вже починають створювати спілки-клони, так би мовити, так?
Так.
Що, щоб люди не, не жертв, щоб вони не жертв, люди не жертвували гроші їм, вони, я знаю, займаються збиранням грошей, так, ці організації?
Да. Ну, е, дивіться. Да, по цим, ми, ми взагалі категорично до цього відносимося, до збору грошей. І наша організація в цьому ніякої участі приймати не буде, це однозначно. Відносно того, що люди можуть, хтось хоче і може пожертвувати, є у нас, я вважаю так, і вже перевірена сильна волонтерська організація, батальйон ДАР, да, і ще Роєвіт.
І дар, і, і Роєвіт, і дари, там
Ви так.
Так що, що нам придумати, да, велосипед.
офіційні.
Ми навіть зустрілися в неділю з такою ситуацією, стоїть машина, стоїть тьотя з цією кошолкою чи з ящиком, ветерани АТО, і люди ходять, скидають гроші. Ми підійшли туди, спитали, хто такі, десь показали документи, що організовані, вони зареєстровані десь в Києві, а тут осередок рівненський. Ну, вийшли ми на керівництво київське, осередку в Рівнен, в Рівному немає.
Немає.
Керівник організації, заступник керівника, була дуже здивована, що це таке тут відбувається. Ну, можливо, вид вона таки подала, але ті люди зібралися і поїхали. Я, не треба дратувати рівнян. На кожному кроці, ну, я не знаю, я до цього відношуся дуже категорично.
Не треба зловживати довірою людей. А це зараз починає відбуватися. І кожен десь хоче заробити на цій війні. Цього не має бути. Інколи людина остає останні, достає останні п'ять гривень, а цим хтось зловживає.
Я, я, на жаль, мушу... Так, час нашої передачі закінчується, час нашої передачі вже вичерпано. Я бажаю вам терпіння, сили, щоб долати ті труднощі, з якими ви зіткнетеся.
Дякуємо за запрошення вам.
Сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і ще розкажете ще чимало чого цікавого.
Дай Бог, да.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Громадська приймальня».
Дякую.
Гостями студії були Федір Капустинський, голова обласної ветеранської спілки учасників АТО Рівненщини, та Віктор Суконік, член обласної ветеранської спілки учасників АТО Рівненщини. Не залишаємося на самоті зі своїми проблемами та тривогами, спілкуємося з рідними та друзями і допомагаємо, допомагаємо один одному. До побачення.
Добро.